Ви слухаєте Українське радіо Житомир. Вітаю! У студії Наталя Кулініч. Внаслідок воєнних дій багато людей в Україні і на Житомирщині залишились без роботи. Власне, для того, щоб підтримати конкурентоспроможність на ринку праці жителів області, Житомирська обласна служба зайнятості у 2023-му пропонує безоплатно пройти навчання і отримати у службі зайнятості відповідні ваучери. Про те, як скористатись цим правом і як це допоможе у пошуку роботи, сьогодні будемо говорити із Аллою Загацькою, координаторкою програм профнавчання в обласній службі зайнятості. Пані Алла з нами на відеозв'язку. Вітаю вас. Добрий день.
Вітаю вас, доброго дня.
Пані Алло, передусім, звичайно, хочу спитати, що це за документ, ваучер від обласної служби зайнятості і на що він дає право?
Ваучер – це документ, який видається службою зайнятості на суму, яка не може перевищувати 26 840 гривень на сьогоднішній день. Це 10 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Насправді програма видачі ваучерів – це не нова програма, і вона існує вже з 2013 року і регулюється, крім законів України про зайнятість та загальнообов'язкове державне соціальне страхування на випадок безробіття, постановою Кабінету міністрів України від 20.03.2013 року за рахунок ваучера може здійснюватися перепідготовка за робітничою професією, тобто людина, яка має професійно-технічну освіту, має документ, що вона вже здобула робітничу професію, вона може пройти перепідготовку за іншою робітничою професією. Якщо людина спеціаліст у сфері вищої освіти, то вона може пройти навчання для здобуття ступеня магістра на основі ступеня бакалавра або магістра, які вона здобула за іншою спеціальністю. Також людина може з вищою освітою підвищити свій освітній рівень і пройти на вищому рівні освіти навчання, а також пройти спеціалізацію та підвищення кваліфікації як за професіями робітничими, так і в сфері вищої освіти.
Насправді дуже багато можливостей. Давайте поговоримо про все по черзі. Ви сказали про те, що програма діє вже 10 років, з 2013-го. Очевидно, що в цьому році вона стала більш пріоритетною в державі і краще фінансується. Якщо можливо, скажіть нам, будь ласка, яким є фінансування проєкту для жителів Житомирщини, тобто яка орієнтовна кількість жителів області може скористатися такою можливістю навчатись за ваучерами?
Так. Насправді, в перший рік дії програми було видано 600 ваучерів майже, і половина осіб приступили до навчання. Але всі ці роки виділялось менше, значно менше коштів. І в минулому році в нас отримали ваучер лише дві особи за спеціальністю психологія на 52 тисячі гривень.
В поточному році урядом стала приділятись велика увага саме активним програмам зайнятості, і в тому числі ваучерам, тому що це є підвищення конкурентоспроможності людини на ринку праці саме в цей нелегкий час. Тому в цьому році на ваучери виділено близько 9 мільйонів гривень, і ваучером можуть скористатись не менше ніж 500 осіб. Тому я б хотіла б звернутися до людей, тому що люди не всі знають про таку програму, що можна на сьогодні безкоштовно за рахунок коштів фонду отримати сьогодні іншу професію або спеціальність.
Пані Алла, а кого це, власне, стосується? Я знаю, що розширено перелік громадян, які можуть цим скористатися.
Так, дійсно, якщо раніше це були лише особи старше 45 років, які мають страховий стаж не менше 15 років і не здобули право на пенсію, то сьогодні це також і військовослужбовці, і учасники антитерористичної операції, і внутрішньо переміщені особи, для яких відсутня підходяща робота. Я ще хочу зауважити, що у нас на сайті Державного центру зайнятості є повний перелік документів і все необхідне можна прочитати все щодо видачі ваучерів. Є категорії, які підходять для видачі ваучерів, є перелік професій розміщений і спеціальностей, за якими може бути виданий ваучер. Тобто вся ця корисна інформація, вона знаходиться на сайті Державного центру зайнятості.
Ну і сьогодні, власне, ми також про це поговоримо. Ви згадали про кількість професій. Загалом, скільки їх цих професій, за якими можна навчатись за ваучерами?
Так, дійсно, це сьогодні 43 робітничих професії і 27 спеціальностей. Ну, для прикладу можу навести, це і верстатник широкого профілю, це і взуттєвик з ремонту взуття, водій автотранспортних засобів. Але тут є такий момент, що можна за рахунок ваучера здобути лише категорію С, Д і Е. Також це водій навантажувача, водій трамвая, водій тролейбуса, електрогазозварник, закрійник, кондитер, кухар, кравець, лицювальник плиточник, будівельні професії, трактористи, машиніст автогрейдера. А також є перелік спеціальностей, яких у нас 27 в переліку цьому. Це і агрономія, і психологія, і ветеринарна медицина, і медсестринство, соціальна робота, комп'ютерна інженерія програмного забезпечення. Тобто в кожній нашій філії, міській філії обласного центру зайнятості, а також у відділах та управліннях цих філій розміщений перелік професій, спеціальностей, розміщений перелік закладів освіти, які можуть здійснювати навчання. І можна ознайомитись людям, які за місцем проживання будуть звертатись до цих управлінь, відділів та філій.
За якими можна навчатися. І ще хочу зауважити, що саме людина вибирає ту професію або спеціальність, і заклад теж обирає людина заклад освіти.
Це дуже важливе уточнення. А скільки загалом закладів освіти Житомирщини співпрацюють зі службою зайнятості у перенавчанні і підвищенні кваліфікації дорослих?
На сьогоднішній день, <clears throat> щоб брати участь у цій програмі, закладу освіти необхідно мати ліцензію на перепідготовку та підвищення кваліфікації, а також бути акредитованим або мати свідоцтво про атестацію. І, на жаль, виявилося, що сьогодні не так багато цих закладів, які мають ліцензії саме на перепідготовку. Це 12 закладів професійно-технічної освіти. Ну і готові на сьогодні співпрацювати 4 вищих заклади освіти Житомирської області. Тобто всього 16 поки що на сьогоднішній день готові і мають відповідні необхідні документи. А крім того, людина ж може вибрати не лише заклад Житомирщини, є ще перелік закладів освіти по Україні, тобто може хоч в Києві, хоч де людина хоче і де є відповідні дозвільні документи, може там звернутися і укласти договір на навчання.
Пані Алло, це дуже цікаве так само уточнення, дякуємо за нього. А ще такий є один нюанс, йдеться про підготовку також у роботодавця. Що мається на увазі і з ким в даному випадку обласна служба зайнятості, з якими роботодавцями співпрацює в цьому напрямі?
Так, і із цих 14 закладів професійно-технічної освіти, які я назвала, є 3 заклади, які ж є і роботодавцями. Це Житомирське трамвайно-тролейбусне управління, приватне підприємство «Фобос» і товариство «Технічний ліцей», які є також і закладом освіти. Вони також, як і інші заклади, повинні мати ліцензії відповідні і свідоцтво про атестацію. Наприклад, трамвайно-тролейбусне управління, вони готують кадри переважно для себе, водіїв тролейбусів, водіїв трамвая. І вони теж можуть брати участь у цій програмі, підвищити кваліфікацію своїм працівникам і, наприклад, як роботодавці скористатися цією програмою для того, що їх працівники отримали інші професії, можливо, і не в їх закладі. Це також приватне підприємство «Фобос», яке теж готує охоронників, і вони мають відповідну ліцензію і можуть теж охоронникам здійснювати підвищення кваліфікації. Ну і технічний ліцей, вони мають найбільше на сьогодні ліцензованих професій в області, за якими можна навчати по ваучеру саме в них.
Пані Алло, таке питання. Ви згадали про суму ваучера, а якщо ця сума недостатня для покриття вартості навчання, тому що вона всюди різна, чи можливо здійснити оплату різниці цієї вартості навчання?
Так, дійсно, якщо вартість навчання перевищує максимальну вартість ваучера, то різницю може доплатити або роботодавець, або сама людина. Якщо ж вартість навчання нижча, ніж сума ваучера, то оплачується вартість навчання в межах вартості навчання, а не вся сума.
Пані Алло, ви вже згадали про ті вимоги, які висуваються до людини, яка бажає перенавчатись, тобто це певні щаблі освіти. Чи є якісь ще додаткові вимоги до людей, які забажають отримати такий ваучер?
Є, звісно, кожна професія передбачає якісь вимоги до неї. Так, наприклад, якщо це підвищення кваліфікації водія, наприклад, якщо людина хоче здобути категорію Д або Е, то, звісно ж, вона повинна мати хоча б категорію Б. Також трактористи, якщо вони підвищують кваліфікацію, значить вони повинні мати нижчий рівень освіти. Тобто на підвищення кваліфікації можуть іти вже люди, які мають таку професію. Якщо це стосується вищої освіти, то, звісно, в кожному закладі освіти є правила прийому, від яких заклад не може відступати. Так само, як здійснюється вступна кампанія, всі інші моменти. Тому ми на сьогодні спільно з Департаментом освіти і науки створили такий перелік закладів освіти, наприклад, Житомирщини, із контактними особами, до якої людина може звернутися і запитати саме про ті правила прийому, чи є якісь вимоги додаткові. І це дуже добре, тому що людина з перших уст узнає саме ту інформацію, яка їй потрібна. Тому так, є, да, додаткові є моменти, але це все вирішується в робочому порядку.
Цей перелік де можна побачити так само у вас на сайті, так?
Є на сайті, так, можна в інтернеті.
Пані Алло, кілька таких, можливо, більш практичних питань. Чи можуть, наприклад, скористатися правом на отримання ваучера люди напівзайняті, які працюють півдня?
Так, звичайно. Головне, щоб ці люди не перебували на обліку в службі зайнятості як безробітні, і щоб мали або професійно-технічну, або вищу освіту. Тоді вони можуть скористатися.
А чи можна дистанційно реалізувати право на отримання ваучера, наприклад, людині з інвалідністю, яка там, наприклад, мало чи взагалі не виходить з дому? І як це зробити, якщо так?
Людина може так звернутися дистанційно, надіслати заяву і може отримати цей ваучер, але потім все одно потрібно буде людині укласти договір із закладом освіти. Я думаю, що це теж можна зробити дистанційно. Головне, щоб людина не досягла ще пенсійного віку, тобто право на пенсію за віком.
І ще таке питання, якщо, наприклад, людина, отримавши ваучер на навчання і розпочавши таке навчання, з якихось причин не зможе його продовжити, ну, наприклад, їй буде складно це зробити чи щось, що відбувається далі? Чи не доведеться людині повертати гроші?
Так, такі моменти дійсно бувають, і людина може ж припинити навчання з поважних причин, тому тоді вона не повертає кошти, і може припинити без поважних причин. У разі, якщо людина припинила таке навчання без поважних причин, то да, вона дійсно повинна повернути протягом 30 робочих днів шляхом перерахування коштів на рахунок закладу освіти цю частину, а заклад повинен повертати на рахунок центру зайнятості, який видав ваучер. І взагалі, якщо людина припинила навчання без поважних причин, тобто те, що вона провчилась, повертає людина, а решту коштів повертає заклад освіти, що вона ще не закінчила навчання.
Дякую за роз'яснення. Ви згадали, що не так активно в попередні роки жителі області користувалися можливістю навчання за ваучерами від обласної служби зайнятості, але такі люди були. Чи можуть вони повторно скористатися, чи ваучер видається одноразово?
Ваучер видається тільки одноразово, тобто один раз, якщо людина вже скористалась, вона більше скористатись не може.
І якими є строки приєднання до цієї програми? Тобто це до кінця року чи є якісь більш стислі терміни?
Кошти нам виділені з Житомирській обласній службі зайнятості на 2023 рік. Тому ці кошти потрібно використати, ну, як в цьому році. Люди можуть укласти договори із закладами і отримати ці ваучери, тому саме в цьому році. А на наступний рік буде інший кошторис, інше фінансування, і вже витрати будуть, ну, згідно кошторису затвердженого.
Дякую. Давайте ще раз підведемо риску для всієї нашої слухацької аудиторії. Якщо людина зацікавилася можливістю перенавчитися, покращити свою освіту за допомогою ваучера від обласної служби зайнятості, якими мають бути її перші найпростіші кроки?
Людина повинна звернутися обов'язково до філії за місцем проживання, відділ чи управління. Спочатку людина пише заяву, що вона бажає отримати ваучер. Уже після того, як вона вибере професію, за якою вона хоче її отримати, або спеціальність. До заяви додається копія паспорта, трудової книжки і картка обліку платників податків, тобто ідентифікаційний код людини. І документ про освіту обов'язково, про професійно-технічну або вищу. Після того, як людина написала заяву, філія розглядає щодо прийняття рішення, перевіряє всі документи, стаж людини, все, що потрібно в даному випадку. І тоді, якщо усе нормально зі стажем, з освітою, то тоді філія повинна особу не пізніше, ніж на восьмий день, проінформувати про те рішення, яке прийнято центром зайнятості філії.
Людина після того, як приходить, отримує ваучер на руки, і вже з цим ваучером людина йде в заклад освіти, який вона вибрала, і з закладом освіти укладає договір про навчання. І вона повинна це зробити упродовж 90 календарних днів. Якщо упродовж 90 днів без поважної причини людина не використала ваучер, все, ваучер тоді пропадає і вона не може інший раз скористатись. Тому якщо є якась поважна причина, чи людина захворіла, то тоді вона надає документ, що вона такий-то період хворіла, і продовжується термін використання ваучера. І вже потім, коли людина зарахована на навчання, заклад освіти повинен нам надати і договір, і копії ліцензії, тобто всі документи необхідні для того, щоб служба зайнятості оплатила закладу освіти за її навчання. І хочу ще зауважити для закладів освіти, які, можливо, нас сьогодні чують, що оплата за навчання здійснюється відразу, всі кошти за весь період навчання. Тому кошти мають бути якби освоєні в цьому році. А вже якщо такі випадки трапляються, то вже потім повертаються кошти за невідпрацьовані години.
Дякую, пані Алло. І, можливо, на сам кінець є телефонна лінія, за якою люди можуть зателефонувати і поставити питання, які їх турбуватимуть.
Так, я можу озвучити свій номер мобільного телефону 067 687 98 51. Будь ласка, в кого є запитання, телефонуйте, з радістю дамо відповідь на всі питання, що цікавлять людей.
А я представлю нашу гостю. Це Алла Загацька, координаторка програм профнавчання в обласній службі зайнятості. Пані Алло, щиро дякую вам за цю корисну розмову. Нагадаю, ми сьогодні говорили про можливість отримати ваучер на навчання для підвищення своєї конкурентоспроможності на ринку праці. Це стосується жителів Житомирщини у цьому 2023 році. Спасибі ще раз за те, що знайшли можливість бути з нами на зв'язку. Дякую всім, хто нас слухав. У студії працювала Наталя Кулініч. До нових зустрічей.